Вітаю всіх! Хочу подивитись тепер так, окреме відео. Прямо окремо виділяю. І так, вибори на окупованих територіях. З урахуванням окупованих територій. Вибори президента України з урахуванням окупованих територій. Ідіотизм повнючий. Фальсифікація на лице. Я там написала в телеграмі, що я вважаю, що це фальсифікація. Значок сто відсотків подставили всі, хто хотів лайкнути. сто відсотків. Зі мною всі згодні. Розумієте? Оцей значочок сто відсотків, що це фальсифікація. І всі клац, клац, клац. Ось, люди, ну <laughs> як можна? Тут же ж, розумієте, тоді треба висвітлювати списки людей з окупованих територій офіційно і якось підтверджувати, що вони дійсно голосували. Так, це буде ризик для людей, але це буде справедливо. Вибачте. І я вважаю, треба оприлюднити списки тих з окупованих територій, хто голосував. Якщо частина залишається на окупованих територіях, це, вибачте, <laughs> ось, підтвердити, де ці люди знаходяться. Оце важливо. А далі вже, вибачте, запити навіть на ту територію давати, все що завгодно робити, щоб це було прозоро. Ось хочете тягнути цю територію за собою, тягніть офіційно, з усіма наслідками. Тому що маніпулювати цим дуже легко. Якщо цей тягар ми тягнемо, то тягнемо так, щоб не можна було цим гратись. А взагалі тягнути окуповану територію – це безглуздо. Їй треба зробити їй статус і все, визначити, щоб вона не фігурувала. Ось тоді можна казати про якусь чесність виборів. І взагалі краще, хто з окупованих територій, ну не чіпати людей. Не чіпати. Це буде просто не чіпати. Навіщо? Потім оцей скандал буде. Тепер дійсно наша. Вибори президента України дійсно включатимуть окуповані території України. Людей з тих територій дійсно будуть включати окуповані території. Дійсно так буде. Буде, любі мої. Мало того, це паж мечів. Це відповідь так? Так вони ще думають, розробляють дійсно програму для цього. Ви уявляєте? Типу, це Україна. Добре, це Україна. Хай голосують, якщо це Україна. Хто їм там дасть голосувати?
Ось окупація. Пропозиції, що зробити, як там провернути ці вибори. Підпольно, робіть підпольно. Знову таки випадає, ось вам відповідь. Крута. Сімка мечів, нечесна гра, маніпуляції, хитрощі і дьявол. Те ж саме. Знаєте, по дьяволу ще йдуть нечесні дії, хабарі, взятки, брудні гроші. Все сюди. Ось вам відповідь. І це ж наша влада, влада наша, розробляє це все, продумує. Тепер. Люди, які проживають на окупованих територіях, реально будуть голосувати на виборах президента України. Вони реально будуть голосувати на виборах президента України. Десятка кубків. Відповідь так. Так або ні, це так. Смерть, зміни. Тобто, в принципі, правильно, щоб вони завантажили собі ту ж дію і голосували через дію. Ага. <laughs> Смішно, вибачте, мене вже ржач тяне на цю тему. Сімка кубків – це ілюзії. Вони сконцентровані на ілюзіях. Не всі захочуть собі це завантажувати і робити. І не всім це потрібно. Ну, знову таки випадає мені, тільки в іншому порядку. Оцей диявол, сімка мечів і паж кубків. Тепер дивіться, це оце пропозиції ідіотизму, хитрощів, щоб сфальсифікувати вибори за рахунок цього. Смерть – це трансформація, серйозно, це ж не фізична смерть, ви ж розумієте, це трансформації і все, весь, весь негатив, за яким несеться оці вибори з цими прихованими, окупованими територіями. Це недобре. Недобре їх враховувати. Недобре. Не є це чесним. Ось.